Ми дійсно не їмо на кето-дієті фрукти, такі як ананасики, яблучка та й будь-які інші фрукти, але дозволені ягоди. І не все життя, а тільки тоді, коли ви активно скидаєте зайву вагу. Коли ви вже пройшли цей процес, вас вже влаштовує ваш зовнішній вигляд і ваша вага. Ви пройшли період стабілізації ваги, тоді вже можна включати в свій раціон потрошку фрукти, те, що було раніше заборонене, за бажанням, звісно, і дивитися на свої прекрасні результати, тому що вага вже збільшуватися не буде. Питання в іншому, чи захочете ви через такий пройдений шлях знову повертатися до тих продуктів, які призвели до зайвої ваги. Особисто зі свого досвіду скажу вам про те, що після кето і стабілізації ваги можна утримувати результат дуже легко.